Довіра. Е, Довіра це проблема. Верніше, відсутність довіри, довіри до технології, довіри до того, що я розповідаю на рахунок енергетики. І знаєте, що я зрозумів одну дуже важливу річ. Це не про недовіру до мене, а недовіру до самої технології взагалі як такої. Про використання соломи як палива, про використання котлів з теплогенераторами. І я розумію, що я ж не зможу змусити людей довіряти. Це як змусити людей поважати когось. Це неможливо. Повагу можна тільки е, заслужити, так само, як і довіру можна тільки заслужити. Е, Тому, скажімо так, я буду намагатися більше комунікувати з людьми, більше записувати таких відео. Цікаві вони, можливо, комусь, можливо, не цікаві. Більше показувати роботи, більше показувати те, що, е, те, те, що було п'ятнадцять-двадцять років тому, на сьогодні не актуально. Є, є рішення, які вирішують проблеми, ті, які були раніше. І що не буде такого, що ви купите в мене котла і відсунете його бульдозером під забор, щоб він просто ржавів, бо я так не працюю. Світ змінився, технології змінилися, і в мене є докази цього. Головне, повірте мені, почуйте мене, і я готовий це показувати і доказувати. Тому дякую вам за увагу, і довір'я – це єдине, єдиний ресурс, який я зараз прошу від вас.